Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня. Як минув день у Стрию, дивіться за декілька миттєвостей. Дочекайтесь. Сімейний бізнес на селі вже підтримали канадійці. Завдяки спільному українсько-канадському проекту розвитку молочного сектору України кілька ініціативних жителів Стрийщини отримали необхідну техніку та засоби для створення міні-ферм та утримання корів. Нам вдалося побувати і на кооперативі, і на пункті прийому молока. Українські службовці, перейнявши іноземний досвід, також розробили програму розвитку українського села. Що обіцяють простим селянам, знає Марічка Ходовицька.
Таких, як він, на Стрийщині лише троє. Їх називають сучасними фермерами. Вони провадять власний сімейний бізнес по-європейськи. Це коли своя сільськогосподарська техніка, щоправда, не куплена за власні кошти, а подарована канадійцями. Стайня Андрія Сепика обладнана згідно сучасних стандартів завдяки його участі у спільному українсько-канадському проєкті розвитку молочного сектору України. Завдяки цьому волезадервацький фермер утримує та обслуговує аж шість корів, яких випасає електричний пастух.
Тут немає найманих працівників, самі працюють і самі отримують. Ну так, це є світовий досвід. Важко, тому що е, ну, в кожній справі є, є свої нюанси. Приватизувати землю. Починали все з нуля, треба, е, поле було захаращене.
Є у Волезадервачі і новостворений сільськогосподарський кооператив, до якого входять понад півсотні тутешніх господарів.
Почали із того, що надавали людям послуги спочатку по збиранню молока. Кожне рано і зараз так само їздимо ранком машиною і збираємо молоко. Ще також надаємо послуги по тюкуванню сіна, косимо і грабарка.
Молоді ініціатори здають молоко Трускавецькому молокозаводу за найвищою у регіоні ціною дві гривні двадцять копійок. Якість молока перевіряють на місці за допомогою відповідної техніки.
Є такі люди, що стараються сметану зібрати, води долити. І ну, не можна з людьми, щоб, щоб все було гладко.
Проте сільський голова Руслан Хомин запевняє, що більшість людей все-таки задоволені новим підприємством.
Машина під'їжджає людині під хату, фактично там сусіди збираються докупи, і в нас молоко зразу якісне йде, що у нас охолоджене молоко, тому що ми до двох годин, навіть до, до години часу він збирає з половини села, зразу завозить в холодильник. У членів кооперативу є задум створити міні-переробку, що дасть нашій території, нашій громаді Тримати більше подвірних господарств.
Відтепер фінансову підтримку може отримати будь-який працьовитий сільський мешканець. Обласне керівництво розробило комплексну програму розвитку села, розраховану на кілька років, згідно якої подвірникам та фермерам повертатимуть частину коштів, які ті витратили на придбання насіння зернових культур, розкислення ґрунтів, штучного осіменіння корів.
Така сталася ситуація, що воно сильно подорожчало, десь покриття одної тварини коштує двісті гривень, і обласна рада вирішила компенсувати населенню п'ятдесят відсотків вартості. Десь кожній людині буде повернути порядка сто гривень. Крім того, в районному бюджеті ми також заклали кошти на повернення штучного осіменіння, але передбачили це для членів подвірних господарств.
Цікавинкою новоствореної програми є кредитна підтримка. Подавши усі відповідні документи, кооперації зможуть придбати нову сільськогосподарську техніку, обладнання, матеріали та необхідні товари для провадження власного малого бізнесу.
Також є передбачена є програма на підтримку розвитку рибництва. Ми десь цей момент упустили. У нас є дуже багато ставків для того, щоб їх всіх зарибнити, щоб забезпечити населення рибою, передбачено підтримка галузі рибництва області.
За детальною інформацією можна звернутися у сільські ради або ж в управління агропромислової політики Стрийської районної державної адміністрації, а також зателефонувати за номером п'ять тридцять чотири нуль два. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
У Стрию є поважна ювілярка. Стрийській дитячій музичній школі імені Остапа Нижанківського виповнилось сто років. З нагоди такої величної дати у нашому місті відбуваються урочисті заходи. Сьогодні у Народному домі відбулась міжнародна науково-теоретична конференція. Тема, яка звучала «Стрийська музична школа імені Остапа Нижанківського. Історія та сучасний вимір». Участь у конференції взяло близько двадцяти семи науковців, доцентів, музикантів, викладачів зі Стрия, Дрогобича, Львова та Німеччини із міста Гайдельберг. Учасники доповідали про мистецьке і культурне життя в Галичині та в музичній школі, зокрема, музичне виховання молоді, про культурно-просвітницьку, духовну і політичну діяльність Остапа Нижанківського та інше. Наукове дійство тривало з десятої до чотирнадцятої години. А вже завтра з нагоди сторіччя музичної школи відбудеться святкування. У храмі Успіння Пресвятої Богородиці о восьмій годині відслужать заупокійно за викладачами, а о тринадцятій годині відбудеться зустріч випускників та гостей у стінах музичного освітнього закладу. О чотирнадцятій тридцять учасники урочистого дійства пройдуть центральними вулицями міста, покладуть квіти до пам'ятників великим українцям, а о шістнадцятій годині у міському будинку культури відбудеться урочиста академія та концерт випускників і викладачів школи.
У неділю дев'ятого червня відбудеться постановка опери Миколи Лисенка «Наталка Полтавка». Оперна вистава відбудеться за участю викладачів Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського, муніципального чоловічого хору «Каменяр» та артистів Львівського національного академічного театру опери та балету імені Крушельницької. Початок музичного дійства о вісімнадцятій годині. А більш детальніше про сторіччя музичної школи дивіться у понеділок у випуску новин. І на кінець випуску невеличке оголошення. У зв'язку з проведенням реорганізаційних заходів у Стрийському об'єднаному міському військовому комісаріаті та скороченням чисельності працівників змінений графік прийому громадян. Військовий комісар, підполковник Олег Сабінський доводить до відома, що відтепер військкомат працює у понеділок та четвер з дев'ятої години до п'ятнадцятої, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години. За більш детальною інформацією ви можете звертатись за номером телефону п'ять тридцять один двадцять три. На сьогодні це остання інформація. Дивіться новини рідного міста також на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Завтра о цій же годині дивіться підсумковий випуск новин місто. Світлих вам вихідних. До побачення.